Яка зброя у фільмах є занадто потужною або занадто слабкою порівняно з реальним життям? У фільмах 70-х чи 80-х, коли хтось дістає 357-й магнум, а потім інший хлопець витягує 44-й магнум у перестрілці, у реальному житті це великі пістолети, але ви можете подивитися на YouTube, вони не відкидують хлопців назад у стіни і не змушують стрільця відлітати назад. 44-й магнум потужний, але не настільки потужний. Зброя одночасно надто сильна і надто слабка. Головні герої зазвичай надто швидко одужують від вогнепальних поранень, а лиходії відлітають на 3 метри, коли в них стріляють. Мабуть, зброя хороших хлопців потужна, з вбудованим автоприцілюванням і нескінченними магазинами. Зброя поганих хлопців – це плювалка з жахливою точністю. Здоровенний дядько не збирається клати тебе на землю. Він звалиться всіма своїми 90 кілограмами зверху на тебе на землі і зламає тобі ребра. Потім притисне тебе і продовжить бити. Він не дасть тобі встати і подивитися, чи зможе він тебе кинути ще далі, ніж зробив це вперше. Озвучив Сова, будь ласка, підпишись!